Україна не впала, а колядує. Попри всі виклики, українці продовжують свою боротьбу, розповідають учасники мистецького заходу «Коляда для ангелів», який відбувся у Надвірній. Кожне село громади на головній площі міста представило свою колядку. Жителі села Парище співали «Містечко у Вифлеємі».
Вона в першу чергу прославляє нашу Україну, прославляє Ісуса і також описує події, які відбуваються зараз у нашій державі, у нашій Україні. Також ми її часто співаємо у нашому храмі Вознесіння Господнього.
Одна колядка буде «Ніч над Вифлеємом», потім має бути нібито вінчування. І ще одна колядка «Дай, дай Бог діждати року нового». Десь місяць у нас були репетиції ще в церкві. Ми з цим вертепом ходили по нашому селі, колядували.
Патріотичний вертеп «Божий син бажає нині народитись в Україні», що приїхав з села Молодьків, привіз до Надвірної міні-різдвяну програму.
Ми є незламні люди, ми колядуємо навіть попри такі складні події, які відбуваються зараз у нашій країні. Хочу побажати саме найбільше це стійкості військовим нашим, щоб ми перемогли, мир над головою і смачної куті, і вертепів у хаті, родинних столів в кожнім домі багатих, колядки співайте, святкуйте Різдво, Христос народився.
Далі урочистою ходою присутні з Майдану Шевченка попрямували до портретів українських героїв та разом під звуки повітряної тривоги заколядували.
Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Через сирену повітряної тривоги захід завершили завчасно. Люди розійшлися по укриттях. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».